Вітаю мешканців і всіх, хто слідкує за будівництвом у кварталу. Ви вже бачили неймовірний анонс про офіційне відкриття нового простору, розташованого в дворі будинку 16/10. Як і планували, новий двір станом на сьогодні вже практично повністю готовий, тому ми вирішили зробити його відкриття гучним, бо, погодьтесь, нам є чим пишатися. Ми всіх запрошуємо на офіційне відкриття двору 6 червня на 18 годину, а о 19 перемістимось з вами до сцени, де всіх чекає неймовірний безкоштовний концерт від українського гурту «Козак Сістем». По периметру парку розташований великий шестисекційний будинок. Він повністю готовий, і ми пропонуємо різні варіанти доступних планувань. До речі, у нас в зв'язку з відкриттям оголошено декілька акцій, так що не зволікайте. За літній сезон ви встигнете зробити ремонт, переїхати і насолоджуватися красою вашого двору щоденно. Тепер від анонсів до будівельних справ. Йдемо разом на будівництво інших наших будинків. Будинок 14/1. Завершуємо четвертий поверх, вийшли на армопояс. Рухаємось по наміченому плану. Будинок 14/2 повністю збудовано 6 поверхів, виходимо на сьомий. Будинок 14/3. Закінчимо фасадні роботи. Електричні та сантехнічні роботи повністю завершено. Зараз закінчимо вже робити стяжку підлоги та гіпсову штукатурку квартир і місць загального користування. Вже замовлені двері у квартири, встановлення яких розпочнеться через пару тижнів. Фактично ми на фініші. За 10 днів знімаємо кран, і це означає, що всі будівельні роботи завершені. В наступному місяці починаємо підключати комунікації і орієнтовно наприкінці липня будемо запрошувати вас до отримання ключів та початку ремонтів. Будинок 14/4 активно завершимо всі роботи по будинку. Змонтована кабіна ліфтів. В червні планується налаштування ліфтів, підготовка їх до запуску. Закінчується монтаж електропроводки. Також розпочали облаштування вхідних груп та благоустрій прилеглої території. Щодо басейну, щоденно отримуємо багато питань. Розуміємо всіх, адже він є дуже шикарною локацією нашого комплексу. За тиждень вже отримуємо нашу іспанську плітку, яку показували у попередніх відео, і приступаємо до оздоблення чаші басейну. Ще пару слів про критий паркінг. Зараз ви бачите, ми зробили штукатурення стін, розпочали електрику на даху. Через неділю ми починаємо облаштування підлоги та наприкінці червня місяця будемо запрошувати вас користуватися цим нашим критим паркінгом. І, до речі, ще залишились якісь тут паркоміста, так що поспішайте їх докупити. Всього цього не було б без цілодобової роботи наших захисників. І з великою вдячністю ми також не стоїмо осторонь і допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам у цій боротьбі за нашу свободу. Все буде Україна, все буде у квартал.